Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний перетворювач напруги або просто інвертор від компанії Mystery, модель MAC-500W. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться сам інвертор, доволі важкий, повністю в металевому корпусі. З одної сторони у нас повноцінна розетка є, кнопка ввімкнення, повноцінний USB роз'єм зі струмом 2,1 А. З іншої сторони роз'єми для підключення плюсової і мінусової клеми проводу, і також доволі масивний кулер для охолодження. Номінальна потужність 500 Вт даного інвертору, пікова потужність 1000 Вт. Як заявляє виробник, тут чистий синус, не модифікований. Додатково є фіксатори, також два запобіжника по 30 А, два крокодила для підключення до акумулятора. І також ось така документація, інструкція з гарантійним талоном.